Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми розглядаємо четверту таблицю сьомого розділу Measurements with Noncount Nouns. Вимірювання з незчислювальними іменниками. Ми знаємо, що ми не можемо сказати одна мука, дві муки, три муки, one floor, two floor, three floor. Тому, а як же ж ми повинні казати? Яким чином ми можемо виміряти оту муку, якими одиницями виміру? І от саме про ось типи одиниць виміру ми будемо для незчислювальних іменників ми сьогодні будемо говорити. І у нас є тут незчислювальні іменники як зразки: вода, кава та фрукти. A. I'd like some water. Я б хотів трохи води. I'd like a glass of water. Я б хотів склянку води. I'd like a cup of coffee. Я б хотів чашечку кави. I'd like a piece of fruit. Я б хотів би шматочок фрукта. Бачите, біля водички вони використали в одному реченні some, трохи. В іншому реченні вони використали склянку, одну склянку. A glass, two glasses, three glasses. Склянки ми можемо порахувати. A cup – одна чашка, two cups, three cups, four cups можемо сказати. Ось тут ми можемо робити множину. A piece of fruit. І один шматочок, два шматочки можемо сказати. Two pieces. Units of measure are used with non-count nouns to express a specific quantity. Examples: a glass of, a cup of, a piece of. Одиниці вимірювання використовуються з незчислювальними іменниками, щоб виразити конкретну величину. Приклади. Склянка, чашка, шматочок. Some water – an unspecific quantity. Трохи води – це не конкретна величина, а вже в реченні B a glass of water – це вже конкретна величина. Ми вже знаємо, скільки є одиниця виміру.
Переглянемо найпоширеніші вирази для вимірювання. A bag of rice – <clears throat> сумка рису. A bar of soap. Ось. Ми кажемо кусок мила. Можемо так перекласти, бо ми в нашій мові саме так і кажемо. A bottle of olive oil. Пляшка оливкової олії. A bowl of cereal. Глибока миска злаків зернових. A box of candy. Коробка цукерок, солодощів. Ось. A bunch of bananas. Гроно, ми можемо сказати, чи суцвіття, чи гілочку. Як ми кажемо українською, так можете й казати, а в них є a bunch є для цього слова, для цього моменту, щоб виразити величину, скільки. A can of corn. Банка кукурудзи. A carton of milk. Коробка молока. A glass of water. Склянка води. A head of lettuce. Головка зелені нашої. Як ми кажемо на цю зелень, у нас така листкова є, а тут продається вона в головках. Не, вона виглядає як капуста, але це не капуста, а салат. Листя салату, тільки в вигляді капустинки, як головка капусти. A jar of pickles, банка засолення, a loaf квашених огірків чи солених огірків, a loaf of bread, буханка хліба, a piece of cheese, шматочок сиру, a sheet of paper, аркуш паперу, можемо сказати, a tube of toothpaste, tube ми так само кажемо, тюбик зубної пасти. Ось таким чином ви можете використовувати ось такі от різні одиниці вимірювання з нашими незчислювальними іменниками. Ну, тут показані з числювальними, теж їх можна деякі. A bunch of bananas. Рис, мило, оливкова олія – це все незчислювальні іменники.
Запам'ятайте, будь ласка, тому що, як я вже зазначала раніше, кожна табличка, яку ми розглядаємо, вона повинна бути вона рекомендована до запам'ятовування, ви маєте її запам'ятати. Переходимо до виконання вправ для закріплення матеріалу. Заверште речення, використовуючи шматочок чогось там, of cheese, a piece of cheese, наприклад, шматочок сиру, чашечка чогось там, склянка чогось там і глибока миска чогось там. Будь ласка, виконуємо дану вправу. Лише три слова треба використовувати тут. Перелік обмежений, лише три. A piece of, a cup of, a glass of, перепрошую, чотири. A bowl of. Зупиняємо відео, виконуємо дану вправу в зошиті, і я переходжу до відповідей. A piece of bread – шматочок хліба. A glass of water – склянка води. I'm hungry, I'm thirsty. I'm hungry and thirsty. Я і голодна, і спрагла. Я б хотіла б a cup of tea, чашечку чаю, a piece of cheese, шматочок сиру. I would like a bowl of soup. Я б хотіла б миску супу. I would like a piece of meat. Я б хотіла б шматок м'яса. I would like a glass of wine. Я б хотіла б склянку, келих вина. Я б хотіла б I would like a piece of fruit. Я б хотіла б шматочок фрукту. I would like a bowl of rice. Я б хотіла б тарілку рису. Наступна вправа для тренування нашого спікінга. І що ж вони нам пропонують в даній вправі? Work with a partner. Look at the list of food and drinks. Check what you eat and drink every day. Add your own words to the list. Then tell your partner the usual quantity you have every day. Use a piece of, two pieces of, a cup of, three cups of, a glass of, a bowl of, or one, two, a, some, etc. in your answers. Все ми говорили з вами про ці речі. Share a few of your partner's answers with the class. Каже, працюй з другом, партнером, дивись на список їжі та напоїв. Обери, що ти їсиш і п'єш щодня.
Додай твої власні слова до списку. Потім розкажи своєму партнерові звичайні величини, які ти споживаєш кожного дня. Використовуй шматочок, два шматочки, чашечку, три чашечки, склянку, миску або один, два. A і one теж один воно має значення, some, трохи і так далі, і тому подібне. В твоїх відповідях поділися декількома з твоїх другових відповідей з класом. Ось у нас є egg, banana, coffee, fruit, ice cream, orange juice. I have one egg every day. I usually eat two pieces of fruit. I like a bowl of ice cream at night. I drink a glass of orange juice every morning. Обирайте і практикуйте, будь ласка, дану вправу для покращення спікінга. Exercise 23. Looking at grammar. Complete the sentences with nouns. I'm going to the store. I need to buy a carton of milk, of oranges, etc. Заверште речення з іменниками. Я планую йти до магазину, і мені необхідно купити пакет помаранчевого соку або ж молока і тому подібне. Будь ласка, заповняйте дану вправу, виконуйте її на ваш розсуд. Напевно, як зразок, тут може бути різне, тут не один варіант, тут на ваш розсуд, як хочете, так і заповняйте. А я вам, напевно, я виконала теж дану вправу як зразок, але у вас може бути інше виконання, це не обов'язково має бути точно так, як тут, тому що завдання таке широке і не пропонує варіантів відповідей. I also need a tube of toothpaste and two bars of soap. Я також потребую тюбик зубної пасти та два шматка мила. I need to find a can of corn and a jar of pickles. Мені необхідно знайти баночку кукурудзи та банку засолення солоних огірків. I need to get a loaf of bread. Я маю взяти булку хліба and a box of candy і коробку цукерок. I would like a head of lettuce if it looks fresh. Мені потрібна головка Зелені, якщо вона виглядає свіжою. Ми говорили щойно, що таке означає lettuce. <clears throat> Finally, I would like a couple of bottles of wine and a jar of jam. І на кінець я б хотів би пару пляшок вина та банку варення. Наприклад, ось так можете виконати дану вправу. Пропонується до нашої уваги гра. Працюй в командах, зроби список всього, що є на картинці, завершуючи речення "Я бачу", і пишемо I see a box of candy. I see a fly. І таким чином нам треба описати дану картинку. Намагайся використовувати номери, наприклад, three spoons, три ложки ось тут є. Або інші одиниці вимірювання, такі як коробка солодощів і так далі. Використовуй A для злічувальних іменників однини, таких як a fly. Ваш вчитель дасть вам час, time limit, обмежений час. Команда з найбільшою кількістю правильних відповідей виграє. Ось така гра може бути, але ми не маємо класу, тому можете просто описати те, що ви бачите на столі, використовуючи різні одиниці вимірювання. Про те, що ми говорили сьогодні з вами. Let's talk pair work. Знову ж таки, вправа для розвитку speaking а. Працюй з другом. Pretend that you are moving into a new apartment together. Do you need? First, make a list, then write the things you need and indicate quantity. Two, some, a lot of, etc. List 20 or 30 things. Begin with "we need". Притворися, що ти переїжджаєш в нову квартиру разом, що ви переїжджаєте з другом. Що вам необхідно? Спершу зробіть список, потім напишіть речі, які ви потребуєте, і визначте величину. Два, трохи, багато і тому подібне. Напиши список з 20 до 30 речей. Починай з словами "We need A can opener. Відкривачку для консерв. Ось так можете робити речення на свій розсуд для того, щоб тренувати speaking. Знову наступна вправа для speaking а. Work with a partner, complete the sentences with a, an or some and the nouns. Partner A, your book is open to this page. Partner B, your book is open to Let's Talk Answers, page 502. Help your partner with the correct responses if necessary. Каже, що працюю з партнером. Заверште речення з a, an або ж some і іменниками. Партнер A, твоя книга відкрита на цій сторінці, а партнер B, твоя книга відкрита на «Давайте поговоримо» відповіді на сторінці 502 цієї книги. Допоможе твоєму другові з правильними відповідями, якщо необхідно. I'm hungry, I'd like. Обираєте, робите speaking. Потім можете замінити ролі і зробити з ось цими словами. На даному етапі наша вправа завершена, і також і урок підходить до свого завершення. Таблиця 7.5 Using many, much, a few, a little буде розглянута нами на наступному уроці. Дякую вам за вашу увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До зустрічі на наступних уроках!